Доброго ранку, дітки! Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Так, це хлопчик та дівчинка. Давайте з ними привітаємось, скажемо доброго ранку. Дітки, хлопчика звати Дмитрик, а дівчинку Катруся. Дмитрик та Катруся – братик та сестричка. Сьогодні у їхньої мами свято. Дмитрик підготував для неї подарунок, віршик. Давайте його послухаємо.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Який гарний віршик підготував Дмитрик. Малята, а давайте лагідно скажемо слово «мама». Повторіть: мама.
Мама.
Ви відчули, як стало тепло. Це тому, що мама найпрекрасніша людина на землі. Мама завжди підтримає, захистить, пожаліє. Дітки, а як звати вашу маму? Які гарні імена у ваших матусь! Ваша мама ніжна, гарна, рідна, турботлива, добра, хороша. Мама – це найголовніша, найрідніша людина в житті кожного. І дитини, і дорослої людини. Матусі дуже люблять квіти, тому Катруся пропонує нам виготовити їх для мами.
Але перед цим давайте, як завжди, розімнемо наші пальчики. Сідайте зручненько та повторюйте за мною. Я люблю тебе, матусю. Ось так, ось так. Я до тебе пригорнуся. Ось так, ось так. Мої ручка-рученята зараз будуть працювати. Ось так, ось так. Для роботи нам потрібно підготувати аркуш картону, клей, серветку та заготівки. Три кружечки червоного кольору, три кружечки жовтого кольору, стебла та листочки. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам підготувати все необхідне. Дякую. Малята, спочатку викладемо всі деталі. Викладаємо стебла, потім кружечки червоного кольору. Це будуть квіти. Тепер викладемо кружечки жовтого кольору. Це будуть серединки квіточок. Потім викладемо листочки. Ось так буде виглядати наша аплікація. А тепер по черзі будемо наклеювати деталі. Наносимо клей на стебло та наклеюємо його на аркуш картону. Зайвий клей витираємо серветкою. Беремо наступне стебло, знову наносимо клей, наклеюємо на картон, притискаємо пальчиками. Зайвий клей витираємо серветкою. Ще одне стебло так само наклеюємо на аркуш картону. Тепер будемо наклеювати наші квіточки. Це великі кружечки червоного кольору. Наносимо клей по всьому кружечку та наклеюємо його над стеблом.
Зайвий клей витираємо. Наступні кружечки наклеюємо так само. Почнемо наклеювати серединки наших квіточок. Це кружечки жовтого кольору. По черзі беремо кружечки, наносимо клей, наклеюємо посередині червоного кружечку. Нагадую, це будуть серединки квіточок. Тепер будемо наклеювати листочки. Беремо листочок, наносимо на нього клей. Наклеюємо, притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо. Таким чином наклеюємо всі листочки. Ось такі квіти для матусі у нас з Катрусею та Дмитриком вийшли. А фото ваших квіточок будемо чекати. Ми впевнені, вони у вас вийшли неймовірно гарні. Малята, ми з братиком та сестричкою були раді зустрічі з вами. А наше заняття на сьогодні завершене.
До побачення!
До нової зустрічі!